Сьогодні готую пухкенькі смажені пиріжечки з рисом та фаршем, але начинку можна класти будь-яку за вашим бажанням. І так, перше, що необхідно зробити, це приготувати опару. Для цього в велику миску насипаю цукор, сіль, сухі дріжджі та половину борошна із зазначеної кількості. Тепер змішую все між собою, роблю лунку та вливаю тепле молоко градусів сорок-сорок п'ять. Швиденько перемішую, накриваю рушником і залишаю в теплому місці підходити. А цим часом готую начинку. М'ясо пропускаю через м'ясорубку, до нього натираю на крупній терці цибулю і додаю заздалегідь відварений охолоджений рис. Ще за смаком кладу сіль та чорний мелений перець, перемішую і готово. Коли опара підійшла, до неї наливаю олію, висипаю другу половину борошна, починаю замішувати тісто. Спочатку ложкою, далі перекладаю на стіл і вимішую руками. Довго це тісто вимішувати не потрібно. Знову кладу в миску, накриваю рушником і залишаю підходити. Коли тісто збільшилось в декілька разів, стіл змащую невеликою кількістю олії, викладаю тісто і розділяю на дванадцять равних частин та формую кульки. Тепер кожну кульку ось так руками розподіляю, як показано на відео. Всередину кладу начинку, защіплюю і формую пірожечок. Кладу на гарячу сковорідку з олією, обсмажую з усіх сторін до золотистої скоринки. Ну ось і все готово, всім смачного!